Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаємо за буденність, А якщо лихо, Боженько, біда, дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши зітхаєм, це життя. Не вміємо цінувати те, що маємо життя, здоров'я, рідних дім і хліб чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілося більше статку. Жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють про палке кохання, бійці, що без свідомості лежать, а скільки наречених в сподіваннях молитвах змушені коханого чекать, а скільки матерів умить забули, Яким же неслухняним був їх син? Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти скільки нервів їли тату й мамі. Казали, що дорослі й мішати їм не варт, не треба завдавати рідним рани, не знаємо, які в майбутньому готує доля жарт. Я знаю лиш одне: цінуймо те, що маєм, і Богу дякуємо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога це життя.